Що за таємничі дрони атакували базу Чорноморського флоту РФ у Севастопольській бухті? Як їм вдалося прорвати ешелоновану оборону стратегічного об'єкту? Та чого прагне досягти Кремль дивними іграми довкола Чорноморської зернової ініціативи? Ви дивитесь "Під прицілом". Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Минулі вихідні розпочалися нетривіально з вибухів на головній базі Чорноморського флоту. Тобто не десь у відкритому морі чи на підступах до українських берегів, а просто в святій святих російської пропаганди – в бухті окупованого Севастополя.
Це охороняємий об'єкт, не менш охороняємий, там не менше рівнів системи безпеки, аніж, наприклад, на Кримському мосту. Але на Кримському мосту стався якийсь інцидент, ось у бухті Севастополя стався якийсь інцидент. Тобто це такий собі досить серйозний ляпас взагалі по системі безпеки Російської Федерації на об'єктах, які вона охороняє, на окупованих територіях, а не я і не виключаю, що і на своїй, там ще гірше, тому що вони там себе, мабуть, відчувають в більшій безпеці. Це ляпас ФСБ, це ляпас прикордонній службі Росії і так далі, і так далі.
Атака почалася ще до сходу сонця і тривала кілька годин поспіль. Окупанти повідомили про роботу ППО, яка нібито збивала безпілотники. Але місцеві повідомляли про чорний дим над військово-морською базою. А зовсім скоро в мережі з'явилось відео з подробицями операції. Як виявилося, в ній брали участь не тільки повітряні, а й морські дрони, чого раніше в Чорному морі не траплялося.
Вони, ну, скажімо так, м'яко кажучи, невідомого походження, але досить високотехнологічні. Тобто вони мають постійний зв'язок з оператором. Так, я розумію, що це в першу чергу супутниковий зв'язок. Вони можуть керуватися в реальному часі та достатньо в швидкому форматі, тому що навіть не дивлячись на те, що на великій відстані, а команди, які надавалися цьому катеру, а вони виконувалися майже миттєво.
Але як ці таємничі апарати змогли подолати багатошаровий захист, який у фантазіях кремлівських пропагандистів складався з кількарівневої ППО, станції радіоелектронної боротьби, потужної системи висвітлення обстановки в повітрі, на воді і під нею, і навіть механічних загороджень на вході в бухту?
Це не є друга армія світу, Це не є настільки сучасні збройні сили, що в їхніх засобах будь-яких є багато проблем, є багато вад. Ну і ми ж бачимо, що багато з їх аналогів нет, <laughs> да, такий мем відомий вже давно з'явився в Україні. Значить, що багато там просто були гроші вкрадені, та є якісь, значить, одиничні зразки якогось сучасного озброєння, і є багато реклами, є мультики, які Путін дуже любить показувати.
Про спалені кораблі та берегові об'єкти в Кремлі мультиків, звісно, не намалюють. За уривчастими даними, на Севастопольській військово-морській базі щонайменше знищений склад паливо-мастильних матеріалів і пошкоджені кілька бойових кораблів.
Я володію достеменно інформацією щодо того, що було дійсно реально пошкоджено як мінімум два військові кораблі. А це флагман на сьогодні Чорноморської флотилії, фрегат проекту 11356Р «Адмірал Макаров», а також мінний тральщик проекту 266 М «Аквамарін» М Іван Голубець. Я не виключаю, не можу не заперечити, не можу не підтвердити того, що було уражено ще якісь військові кораблі або навіть об'єкти.
Окупанти підтвердили тільки незначне пошкодження тральщика Іван Голубець. Але всі вже знають, що жодній інформації від росіян довіряти не можна, адже втрат у них традиційно немає.
Вони казали, що там невелика пожежа на тральщику Іван Голубець. Насправді, за нашими джерелами, там ситуація така, що цей морський дрон, він заскочив через корму, через сліп. В тральщиків така корма, як відомо, де вони пускають всі ці трали, протимінні засоби. От, і він заскочив на цей сліп і вибухнув на палубі. Тобто, фактично, там немає корми в тральщика. Він виведений з ладу. І якщо вони його будуть відновлювати, то треба там кормову частину відрізати і щось там робити нову.
На відео можна побачити, що морський дрон почувається в суперохороньованій гавані практично як удома і неквапливо роздивляється навкруги в пошуках пріоритетної цілі і зрештою зупиняє свій вибір на ракетному фрегаті. Зроблені через кілька днів супутникові знімки засвідчили факт буксирування адмірала Макарова, тобто йти своїм ходом він не міг.
Метою цієї операції, я так розумію, було не просто знищення фрегату проекту 11356, які обстрілюють територію України крилатими ракетами «Калібр», а метою було саме знищення флагману, тому що це подвійна фактично для Росії ганьба.
Бо Росія навесні стала першою країною, яка за 40 років втратила свій флагман, ракетний крейсер «Москва». Перша країна за 40 років конфліктів та війн в світі, яка втратила свій флагман. А зараз, те, що, як кажуть, не пройшло і півроку, вона фактично вже залишається без другого флагмана. Тобто втратити два флагмани за півроку, ну це ще більше ганьба, чим взагалі втратити його.
Які саме безпілотники і чийого виробництва атакували Чорноморський флот у його рідній гавані, достеменно невідомо. Київ офіційно жодним чином не підтвердив своєї причетності. Натомість росіяни блискавично призначили винними Україну та Велику Британію. А саму операцію проти військових кораблів назвали терористичною атакою проти суден Чорноморського флоту. І саме з таким формулюванням скликали засідання Радбезу ООН.
Говорити про якісь цивільні судна, ну, мені здається, це у військово-морській базі Севастополь, мені здається, це просто повний ідіотизм. Якщо росіяни їх так називають, це не означає, що вони такими є. Тобто можна назвати, наприклад, фрегат Макаров, адмірал Макаров цивільним судном, але чому тоді у нього є всі ознаки військового корабля, та ще й він інколи з своїх нутрощів випускає крилаті ракети калібри, які завдають ударів по українській території, причому по мирним об'єктам.
Тут варто пояснити, що в морській термінології корабель і судно – це дві великі різниці, а російські офіційні особи свідомо підмінили поняття.
По-перше, це дуже непрофесійно, бо судна в військово-морському флоті є, але це стосується там допоміжних суден, значить, гідрографічних, транспортних і таке інше. Та є військовий корабель. І ми з вами знаємо, що військові моряки, вони ображаються, коли фрегат або корвет називають судном. Це корабель. І навіть в англійській мові є ship і є vessel. Так? Тобто військовий корабель – це ship, а цивільний корабель – це vessel.
Росіяни пішли ще далі і вигадали, ніби принаймні один морський дрон запустили з цивільного судна, яке рухалось так званим зерновим коридором. А відтак заявили про призупинення своєї участі в Чорноморській зерновій ініціативі на невизначений термін. Хоча вони саботували експорт українського збіжжя ще з вересня.
15-16 вересня Путін повернувся з Самарканду. Саміт був там і СНД, і ШОС, де лідери Китаю та Індії вимагали від нього найскоріше припинити, закінчити оцю всю історію, яку він розпочав з Україною, бо це шкодить їхнім економікам. Він повернувся, Віддав команду: переходимо до більш жорсткого етапу війни, скажімо так. Була команда тормозити, гальмувати процес оцей з зерновим коридором, і тоді все розпочалось. А за 2 дні, з 21 на 22, оце його знамените вже звернення про мобілізацію.
Москва довго морочила голову всьому світу і зрештою таки погодилась розблокувати морський експорт продовольства з України з єдиною метою – випросити для себе перемир'я або хоча б згоду на перемовини про нього. Адже окупаційному війську конче потрібна пауза у війні задля накопичення резервів.
Путін дуже шукав тоді можливість дійсно проведення переговорів і примушення України до якогось перемир'я чи підписання якихось угод. Тоді розмова йшла про те, що Росія спробує затягнути цей конфлікт до весни, але при цьому створюючи енергетичні і економічні проблеми для Європи та України, і таким чином Росія досягне цих результатів. Тому Путін дійсно пішов на це для того, щоб створити умови для того, щоб Україну почати примушувати до власне підписання якогось перемир'я.
До того ж, російську економіку дедалі сильніше душать санкції, і демонстрацією своєї готовності до перемовин Путін сподівався послабити цей тиск.
Він розуміє, що наступний рік стане, якщо не повною катастрофою Росії, то вже надзвичайно близько Росія наблизиться до катастрофи. 24-го року, насправді, у Росії вже немає. У путінського режиму 24-го року вже немає. Їм треба вирішити питання війни з Україною протягом 23-го року, а краще десь до літа. Тому що далі там уже просто почнеться катастрофічний завал саме економіки Російської Федерації.
Але Кремль не отримав нічого з очікуваного. Санкції ніхто й не думав послаблювати. Українці тиснуть окупантів на фронті, а росіяни змушені кидати незлагоджені резерви одразу в бій. Тож Кремль втратив інтерес до зернової угоди і почав усіляко її саботувати. Через неквапливість російських представників черга на інспекцію останнім часом розтяглася на сотні суден, деякі з яких очікували понад 20 діб.
Як гальмувати? Там безліч засобів. Коли груп інспекторів 3, то один захворів, в одного діарея, в іншого тест на ковід позитивний з'явився, у третього похмілля, і він не може по штормтрапу, значить, забратись на судно з катера. Далі він скаже, що 2 бали – це дуже качка сильна на катері, йому погано буде він себе почувати, той контрадмірал, який російський там є.
Зрештою, Кремль використав атаку на базу Чорноморського флоту як привід вийти з угоди, чим, вочевидь, розраховував знову заблокувати український аграрний експорт. Фактично, Москва відкликала своє зобов'язання не чинити піратських дій проти цивільних суден, адже більше від неї нічого й не було потрібно.
Насправді вони зіграли дуже складну партію і програли в цій партії, бо Туреччина вирішила не піддаватися на шантаж Росії. Процес уже був запущений, і коли Ердоган дуже активно в цьому напрямку працював, йому це було вигідно. В принципі, він не лише в політичному плані, не лише міжнародно політичному чи геополітичному плані, але і в економічному. Там є свої прибутки для Туреччини в цій угоді.
Після демаршу Росії Україна, Туреччина і ООН, всупереч сподіванням Путіна, не зупинили рух зерновозів і фактично продемонстрували, що угода цілком може працювати і без росіян.
Насправді дипломатично його обіграли. Зараз він, тобто у нього немає механізму зупинити цю угоду, бо там є дві лінії підписантів. Є Україна ООН, Туреччина, є Росія ООН, Туреччина. Тобто Україна з Росією не перетинаються, ніяких угод не підписували між собою. Якщо Росія виходить, значить Україна зі свого боку продовжує. І це ніяк не впливає начебто на саму угоду.
Відсутність російських інспекторів у спільних групах тільки пришвидшила проведення перевірок, і навіть черги почали зменшуватись. Це, зрештою, зрозуміли і в Москві, тож уже у вівторок, після розмови Путіна з президентом Туреччини, заявили про відновлення своєї участі в Чорноморській зерновій ініціативі.
Ердоган – це останній з лідерів цивілізованих країн світу, який розмовляє з Путіним і до якого Путін дослухається. Бо забагато різних зав'язок існує між Росією і Туреччиною. І Росія сьогодні залежить від Туреччини більше, ніж Туреччина від Росії. І тому посваритись з Ердоганом, ну, це було б для Росії дуже, дуже складно.
За фактом, український експорт Чорним морем призупинився лише на один день. Світ побачив, що від Кремля залежить не так уже й багато, а Путін традиційно пасує перед жорсткою позицією своїх опонентів. Після атаки на Севастопольську бухту свавіллю росіян у Чорному морі зовсім може прийти швидкий кінець. Якщо ці дрони були українськими, це означатиме, що правила гри радикально змінилися. І далі буде тільки цікавіше. І в підсумку ніякий Чорноморський флот не заважатиме спокійно вести торгівлю. Просто не зможе, бо не існуватиме. Вірю в ЗСУ. Слава Україні!